Всім привіт, наші друзі! Сьогодні ми будемо грати в нову цікаву гру разом з нашими морськими свинками Бузю і Кузею. Так? Так. Тоді приступаємо.
І так, яку гру виберемо? Цю давай? Да, давай цю. Я в неї. Я таку ще ніколи не грала. Точніше, ти не грав. Ну, добре, будемо грати в цю. Так. Prison. Це значить грабіжник. Так, просять відкрити двері і піти до виходу. Та-тара-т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 а. Три рази натиснути, вибратися. Так, стрибаємо. Ой! Ха-ха. Кузя, ти тільки що сказав кака. Та ну, свинки, перестаньте, перестаньте там сваритися. А то мені ще заважаєте. Ой, вибачте, Кузя. І за тебе я програв. Ой, вибач, я так не хотів. Ну що ж, буває. Та це нічого, ми все одно виберемося. Стой, з тої вчительської тюрми. Ах, давай, сюди і туди тепер треба, мені здається. Тепер сюди вниз. А тут у нас далі що? Така решіточка у нас тут. Так, ми тут опинились. Куди тепер? О, ні. Нас помітила. Нас вчителька помітила. Треба від неї тікати. О, вихід! Yes! Я зміг! Молодці свинки ще підтримали. Так. Сюди йдемо, ставимо drop. Означає поставити drop. Сюди йдемо. І натискаємо drop. Ні, не зараз ще.
Прямо отут натискаємо Drop. І тепер йдемо сюди. Йдемо, йдемо. Сюди йдемо. Хто її скинув? Сюди це поставимо, а це сюди. Так. Куди ми це поставимо? Сюди ж, напевно, давай. А хоча краще давай сюди. Так. Тепер у нас. Ой, цю випадково прибрав. Тепер цю ставимо. Так, де ми її поставимо? Десь. Давай. О, прямо тут. І нашу буквочку А. Тепер давай. Так. Ось. І побігли. Так, просять лопату. Так, тепер ми копаємо. Раз, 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 раз. І куди це ми провалились? Нову перешкоду. Як я люблю такі перешкоди. Точніше, не люблю, а люблю їх переходить. Стрибаємо туди, сюди, туди. Ой. Вибачте, що не помітив тут лазера. І знову ой. І знову. Так. Тепер перепригуємо цей лазер. Йдемо сюди. Наче по сходам тепер сюди. Стрілочка, бо нам стрілка туди вказує. І місток з провалкою. Тільки що проламався. Так. Стрибаємо двічі, щоб я туди не звалився. І знову звалився. Так. Раз. Два, три. Чотири, п'ять і шість. Так, а тут у нас що? Раз, два. І все. Перешкода завершилась. А тут що у нас тут? Шари якісь на нас котяться. Так, чекаємо, доки він прокотиться. Біжимо тепер сюди. Головне, щоб нас не роздавило. Тепер сюди біжимо.
А тут у нас що? Два стрибки через лаву. Так, два стрибки. Раз. І два. Назаре, а що тут робити треба? Не знаю, мабуть, на американських гірках треба прокататися посеред кристалів. Люблю такі перешкоди. І я. І я теж. Ну, Кузя, чого ти постійно мене перебиваєш? Так, свинки, перестаньте там сваритися. Так. Просять пройти по канату. Раз стрілочка туди показує. Та-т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 а. Так, і куди ж це я приповз? До боса? До першого боса виходить, чи що? О, прибрались. А от і наш перший бос. Teddy Bear Maximo. Це ж англійською тут таке. Так, головне його вбить. Так. Та ми його майже вб'ємо. Ще б нам половина. Кузя! Кузя! Зверни увагу! Нам залишилось ще менше половини. Я його скоро достріляю. Молодець, Назаре. Дякую тобі, Бузя. О, та ще й лазер пускає. Нам ще трохи. Так. О боже, скільки мало. Ще раз, ще декілька вистрілів. Ой. Чуть на лазера не попав. Він розвалився. Єй! Так, куди це ми котимося? Сюди. А далі у нас що тут? Все, дивіться наступну серію. Продовження є в нашому каналі.